Любов доведена у суді. У скандальній справі росіянки Каті Затулівєтєр поставили крапку. Блондинка не була шпигункою, а щиро кохала британського парламентаря Майка Хенкока. І депортувати її немає за що. Катя лишається у Британії. Гучна справа підняла питання компетентності британської розвідки. Назбирані її агентами докази виявилися недостатніми, а аргументи Міністерства внутрішніх справ непереконливими. На думку адвоката Затулівєтєр, процес над росіянкою пройшов у стилі Кафки, а спецслужби проявили дилетантизм. Апеляційна комісія згодна. Катію могли цікавитися російські спецслужби, але так обманути
Don't you want to know the name?
You can tell the rest of your story to one of my colleagues.
владу здатна хіба що суперагентка. А такий образ аж ніяк не в'яжеться із миловидною простою дівчиною з Росії, яка цікавиться міжнародними відносинами.
The name of the agent is...
Та й поведінка її не виказує нічого підозрілого.
My colleagues.
The name of the agent is Evelyn Salt.
Ім'я агентки Евелін Солт.
My name is Evelyn Salt.
Мене звуть Евелін Солт.
Тоді ви російська шпигунка.
Then you are a Russian spy.
У Мі п'ять надто розгулялася фантазія на основі стереотипів холодної війни, вважає британська преса. Розвідка виказала те, чого боїться насправді. Тепер у кожному росіянині вбачає шпигуна. Але Мі п'ять не шкодує про витрачені зусилля та засоби. Вона зіграла на випередження, коли вирішила зірвати можливу операцію без доказів проти Затулівєтєр, аніж чекати її проколу і цим ставити національну безпеку під загрозу. А загроза таки була, до цієї думки схиляються деякі джерела. Катя не така вже біла й пухнаста. Британська преса не може збагнути, як це «любіть по-русски». З якого дива молода і гарна дівчина закохалася у старого пузатого бородатого бабія. Одним із ключових доказів у справі став щоденник дівчини, який вона нібито давно вела і згодом забула про нього. Згадала, аж коли припекло. Достовірність щоденника ніхто не перевіряв, обійшлося цитуванням уривків. Немає нікого ніжнішого і щирішого за тебе. Ти перша людина на світі, яка готова дати мені все, якщо не враховувати моїх батьків, пише закохана Катя. Вона називає Хенкока своїм коханим плюшевим ведмедиком і королем Луї. Вочевидь, ідеться про мавпу із мультика «Книга джунглів», а не про Людовіка короля сонця. Слова дівчини переконали комісію. Катя була закохана, а її супутник був невиліковним бабієм і русофілом. Можливо, така вдача і привела парламентаря у медову пастку у вигляді звабливої слов'янки.